Всім привіт! Вітаю на каналі Весело. Хочу показати вам краєвиди нашого району. Вдалині, бачите, там криниця. Ну, красота, ну що ні? Вибачаюсь за звук, вітер дує. Так що буде так. Не забувайте підписуватись. У нас не тільки весело, у нас ще й гарно. Можете просто радувати своє око. Подивилися, розслабилися. Ну, це заряджає, я думаю. Дивіться, який гарний парубок моторний, а? Зараз ще щось покажу. Не думайте, що це все. Криниця, бачите? Колись була під'єднана до цього мужика. Зараз просто так. От крути. І ще щось дуже гарне. Не забувайте підписуватись на канал. Не забувайте ставити лайкосики, писати коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу. Я думаю, вам не важко, а каналу це дуже допоможе. Бачите, йобаний ти в рот. Дивіться. На нас напали. <laughs> Гусак напав. <laughs> Ви бачили? Я думаю, ви бачили. Так, канальчик трошки замастився. А ну я піду ще раз попробую. Та що я буду бояться цього гусака чи що? Сразу скучне відео перетворилося на веселе, а? Дивіться. Вроді був краєвид тільки. А тут гусак біжить за мною. От уже й весело. Так? Чи ні? Дивіться.
Красота. А коли чистенько, та? Вообще чітко. А ну, де той мудозвон? Заставив мене побігати, от скотина, блядь. Це що там таке, блядь? Бугай якийсь бурчить. Я надіюсь, він прив'язаний. Дивіться. Коротше, я так поняв, тут небезпечно, блядь. З одної сторони бугай, з другої сторони гусак. <laughs> Я як, блядь, наче з города вирвався. Всі на мене нападають, блядь. Я извиняюсь за свій районний язик. Трошки, звісно, грязненький каналчик. Ну, це взагалі річка Кучурган, вона йшла аж оттуда і тако до Кучургана. А це її такі веточки порозходились по селі. Кому цікаво, введіть в інтернеті. Річка Кучурган. І все. Куди вона проходить, і ви поймете, де я знаходжусь. Ось бичок так дихає. Неправильно. Наверно, я обійду його. Не забувайте лайк поставити. Я тут своїм життям жертвую, бачите? Яке чудо-людо. Хорошо, що прив'язане, бо дихає тяжко. Дихає тяжко, значить, у нього плохі наміри на мене. Дати копняка хоче 100%. Ну я ж бачу, ну що ж ти. Ти думаєш, я не бачу? <laughs> Та я бачу, що ти хочеш з мене зробити. Так, криничка бачили. Цей лелеку цього бачили. І все. Що вам ще показати? Не забувайте. Не забувайте підписуватись, ставити лайкос і писати коментар. Навіть просто пишіть коментарі. Це вже продвигає канал вище в рейтингах. Дякую. Далі відео наступне про ставок за 3000 доларів, який я купив. Уже починаю шукати, де риба є, яку запустити. Хоча там є риба, ну хочеться свого чогось запустити.
Далі, катамарани вже почти знайшов. Вже є пару чоловік, які хочуть бути посередниками, які хочуть отримати за це також якісь кошти. Оце не просто так. Ви думаєте, що я просто сказав, знайдіть і все? Ні, я за це все буду платити. Так що шукайте, пишіть, і все буде good. Працюємо разом, тільки вперед. Па-па.